Привіт! Готові прокачати мозок? Сьогодні ми вирушаємо у світ дивних тварин. Деякі з них існують насправді, а деякі вигадка. Твоя місія відгадати, хто справжній, а хто придуманий. Готові? Тоді вперед! Раунд перший. Нарвал, єдиноріг морів. Подивись на цього дивного кита. У нього величезний закручений ріг, як у єдинорога. Ця тварина живе в арктичних водах та може плавати серед льоду. Що скажеш, це справжня тварина чи просто легенда? Справжня. Ріг нарвала – це його довгий зуб, який допомагає орієнтуватися в холодних водах. Раунд другий. Літаючий жираф, крилатий велетень. Цей жираф не такий, як усі. Він може розправити величезні крила та літати над саваною. Він літає високо, щоб бачити ворогів і знаходити їжу. Як думаєш, це справжня тварина чи вигадана? Вигадана. Жирафи не літають, хоча вони дійсно бачать далеко завдяки своєму високому зросту. Раунд третій. Гігантський краб-павук. Ця тварина здається неможливою. Це краб, у якого дуже довгі лапи, немов у павука. Деякі з них виростають завбільшки, як людина. Як думаєш, ця тварина справжня чи вигадана? Справжня. Це японський краб-павук, найбільший краб у світі. Його лапи можуть бути довші за 3 метри. Раунд четвертий. Фіолетовий слон. В Африці є рідкісний слон, який народжується фіолетовим. Це через спеціальні бактерії в його шкірі. Що скажеш, правда чи вигадка? Вигадка. У природі нема фіолетових слонів, але у слоненят буває рожевувата шкіра, коли вони ще маленькі. Раунд п'ятий. Аксолотль, усміхнена амфібія. Цей дивний малюк – справжній дракончик. Він живе у воді та ніколи не виростає у дорослу форму. І він завжди усміхається. Як думаєш, правда чи вигадка? Це правда, він справжній. Аксолотлі живуть у Мексиці, і вони можуть відростити собі лапки, якщо їх втратять. Ти круто впорався. Напиши в коментарях, скільки відповідей ти відгадав правильно. Наступне відео вже чекає на тебе.